Орбан пообіцяв не блокувати рішень НАТО щодо України. Прем'єр провів перемовини з генсеком НАТО, з Єнсом Столтенбергом. І вони погодили, що Угорщина не перешкоджатиме рішенням Альянсу щодо України. Не питайте, як це відбулося і які е, слова переконання Столтенберг використовував для Орбана. Але відомо, що прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан зустрівся з генсеком. Вони обговорили позицію Будапешта щодо, о, як Орбан каже, українського конфлікту. Він не називає війну Росії з Україною, він не називає це навіть С В О, якби цього хотілося би Путіну, наприклад.
Témája az orosz-ukrán háború volt.
Та він називає це конфліктом.
Sem fogják belekényszer, fogja a NATO belekényszeríteni az ukrajnai szerepvállalásába.
Так от Орбан говорить про те, що позиція Угорщини, вона, в принципі, відрізняється від позиції Альянсу, але при цьому він каже, що йому завжди дозволяли висловлювати свою думку щодо цього питання.
Prime Minister Orban has made it clear that Hungary, Hungary will not participate in these NATO efforts. And I accept this position.
Навіть знаходячись в цьому альянсі, навіть нібито там маючи спільну думку з країнами НАТО, він все одно міг висловити свою власну.
It's not a NATO obligation uh, to participate in all NATO missions and uh, Magyar szempontokat érvényesíteni, és egy fair megállapodást kötni a főtitkárúrral.
І таким чином сторони, тобто, я так розумію, альянс НАТО в обличчі Столтенберга і Віктора Орбана, переглянули формат взаємодії Угорщини до НАТО, погодившись при цьому, що Будапешт не блокуватиме рішень альянсу щодо України. Ну і тут хотілося б зацитувати Віктора Орбана. Він каже, що Угорщина дала чітко зрозуміти, що вона не має наміру блокувати будь-які рішення в НАТО, які можуть відрізнятися від рішень Угорщини, які вони вважають за правильними, враховуючи і аналізуючи ситуацію, яка склалася. А, значить, каже, на чому ми сконцентрувалися на сьогоднішній зустрічі, так це на тому, що будь-які операції за межами НАТО мають бути добровільними. І Угорщині було надано гарантії, яких вона, відповідно, вимагала для себе. Про це от Віктор Орбан якраз повідомив на тій прес-конференції, яку ми з вами зараз спостерігали разом з генсеком НАТО в Будапешті. Зі свого боку, Столтенберг сказав і схвалив можливість, що коли Угорщина не братиме участі в зустрічах або в зусиллях НАТО з надання допомоги Україні, то ніхто з угорського персоналу не братиме участі у цій діяльності і жодні фінанси Угорщини не будуть використовуватися, щоб підтримувати Україну, наприклад. Та? Тобто фінанси Угорщини залишаються фінансами Угорщини. А водночас, знову ж таки, каже Столтенберг, прем'єр-міністр мене запевнив, що Угорщина не буде проти цих зусиль і дозволить іншим союзникам просуватися вперед.
Ну ок, маємо, в принципі, хоч якусь, якесь просування, поки що, звісно, на словах, поки що це не закріплено на документі, але, знову ж таки, е- якщо Віктор Орбан отак от вийшовши про це сказав, то, відповідно, це почули не тільки ми, а це почули не тільки країни НАТО, це почули ще на території Росії, які до цього вважали, що Віктор Орбан виключно їхній друг. І е, він буде робити все можливе для того, щоб заблокувати допомогу або підтримку Україні. Е, Раніше Орбан висунув умови, я нагадаю, для підтримки рішень ще й Європейського Союзу, тому що Угорщина є не тільки частиною НАТО, а ще й Європейського Союзу, щодо виділення п'ятдесяти мільярдів євро допомоги Україні. Він наполягає на тому, щоб країни Євросоюзу щороку а, затверджували надання цих коштів, я нагадаю, а не ухвалювали рішення одразу на кілька років вперед. А, як пам'ятаєте, він сказав, давайте розділимо цю допомогу на кожен рік, от там по десять мільярдів, і на початку кожного року будемо приймати рішення щодо того, а, давати Україні цю допомогу чи не давати допомогу Україні там на цей рік в такому-то розмірі. Що Україна має зробити для того, щоб цю допомогу отримати? Ну, звісно ж, ми сподіваємося, що буде якась мапа, але, тим не менше, може бути все абсолютно розмите, там, не знаю, європейські прагнення, дотримання правил і норм, хоча не всі правила і норми, я нагадаю, дотримуються в самій Угорщині. І до Віктора Орбана, і до Угорщини також є певні питання у Європейського Союзу. Тим не менше, також Орбан вимагає, щоб щорічне рішення про продовження допомоги ухвалювалося одноголосно, як, відповідно, це відбувається і зараз, але ми розуміємо, що це дозволить Угорщині блокувати кожного разу виділення коштів у разі потреби. А, а така потреба, як ми знову ж таки розуміємо, у Орбана є. Я так розумію, що ця розмова з Столтенбергом має цю проблему вирішити, тому що Столтенберг сказав: окей, значить, з цих там п'ятдесяти мільярдів ми не беремо або не додаємо гроші Угорщини, якщо ви проти. А, також, значить, Орбан сказав, що а, війну, звісно ж, в Україні, на його думку особисту, яку ніхто не питав, але тим не менше він сказав, а, чомусь сказав це не на саміті миру в Швейцарії, я нагадаю, куди він не поїде, а поїде Петер Сіярто. А, тим не менше, сказав, що можна зупинити дипломатичним шляхом. Виявляється, тут вже війну, не конфлікт. Зазвичай Орбан вибирає більш дипломатичні слова для того, щоб сказати, висловити своє ставлення до війни Росії проти України. А, от, але сказав, що можна вирішити дипломатичним шляхом. А рішення ЄС про виділення допомоги Києву на п'ятдесят мільярдів євро назвав, звісно ж, ескалацією.
ескалацією чи то конфлікту, чи то війни. Там вже Орбан не додав. Тим не менше, ну, знаєте, це така позиція Дональда Трампа, який говорить про те, що можна вирішити питання війни буквально за одну добу, якщо перестати надавати допомогу Україні. При цьому Дональд Трамп, перебуваючи в цій президентській, президентській гонці протягом певного періоду часу, майже там в півроку, каже про те, що слухайте, ну якби війна розпочалася в Україні за моєї каденції, то я би вже давним-давно дав Україні те, що їй необхідно, щоб вона швиденько вирішила питання з Росією. Тому якби е, робити, знаєте, якісь висновки про дипломатичні вислови того чи іншого лідера дуже-дуже важко. Чому і як Орбан поміняв свою думку, нам сказати дуже-дуже важко, ну тому що реально е, незрозуміло, що стало отією останньою краплею. Я думаю, що, в принципі, це міг бути звичайний там фінансовий шантаж е, з боку НАТО, які сказали, що окей, або ми не беремо е, грошей Угорщини для того, щоб передавати їх Україні, або частку Угорщини і не докладаємо її в спільні проекти НАТО, ну або ж ви взагалі залишитеся без грошей НАТО.